Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Президент України Володимир Зеленський назвав підсумки саміту НАТО в Вільнюсі хорошим результатом для нашої держави. Дуже важливо для наших воїнів. Хороше посилення зброєю – це і протиповітряна оборона, і ракети, і бронетехніка, і артилерія. Дуже важливо, вперше за час незалежності ми сформували фундамент безпеки для України на шляху до НАТО. Це конкретні гарантії безпеки, які підтверджують топ-7 демократій світу. Ніколи раніше в нас не було такої безпекової основи. Дуже важливо, за ці 2 дні саміту ми прибрали будь-які сумніви та двозначності щодо того, чи буде Україна в НАТО. Буде. Вперше не тільки всі члени Альянсу із цим згодні, але й відчутна більшість в Альянсі енергійно наближає це. Ніколи раніше слова «ви рівні серед рівних» для України від інших членів НАТО ще не звучали насправді змістовно. Зараз усі розуміють, це факт. Рівні серед рівних. І ми обов'язково утвердимо цей факт нашою перемогою та вступом у НАТО, зазначив президент України. Сили оборони продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. На напрямку Біла Гора-Андріївка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Оборонці продовжують стримувати наступ росіян на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворог активно застосовує тут свої резерви. Тривають важкі бої. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, противник і надалі зосереджує основні зусилля на 5 напрямках у Донецькій області. На Херсонщині станом на 13 липня ворог здійснив 76 обстрілів, випустивши 487 снарядів з мінометів, артилерії, танків, градів, авіації та БПЛА. Російські окупанти знову поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю у Новоолександрівській сільській громаді, територію двох підприємств, гаражний кооператив у Херсонському районі та загальноосвітню школу в місті Херсон.
Деформуються вікна. Ну тут теж може бути обвал. Бачите, які тріщини йдуть.
Майже всі інші шкільні класи та коридори так чи інше пошкоджені ворожими обстрілами. Бо саме по школах та інших навчальних закладах в останні 8 місяців після звільнення правобережної Херсонщини російські нелюді гатять найчастіше.
Ворог продовжує обстрілювати Херсонщину і місто Херсон. За вчорашню добу зафіксовано 33 обстріли саме міста Херсон. Як ми бачимо, позаду мене страждають цивільні об'єкти, це просто загальноосвітня школа. Зараз вона працює як пункт незламності. Тут видають людям гуманітарну допомогу, але, бачите, все одно обстрілюють. Звісно, наші хлопці працюють і дають гідну відповідь. І навіть такі наслідки нас не зупинять, скільки б вони там не стріляли.
Волонтери, прибравши наслідки чергового обстрілу, продовжать надавати городянам гуманітарну допомогу, бо наш народ, які б випробування не випали на його долю, був і залишається незламним. Втім, Збройні сили України впевнено контролюють Херсонський напрямок. Артилеристи чітко відпрацьовують бойові задачі, а гаубиці М777 дають гідну відповідь.
Олександр – командир розрахунку. Відпрацювання бойових задач зі знищення цілей та зменшення кількості окупантів на Херсонщині завдяки гаубиці М777 стало вже звичною справою. Каже, що зі своїми обов'язками техніка справляється, а особовий склад надихає кожен крок до нашої перемоги.
Якщо добре обслуговувати гармату і за нею ухажувати, вона почти без поломок працює. І танки збивали, і легкоброньовану техніку, і гради, і іншу артилерійську техніку.
Обстріли зі сторони ворожих військ не вщухають, тож українські артилеристи завжди готові дати гідну відповідь та припинити зухвальство противника.
Я б сказав, на кожен день. По дві, по три можуть бути. Ночі стріляли, ну, хватає роботи. Ну, по-різному був і теж командиром гармати в один період, командиром вогневої був, наводчиком. Ну, в общем, по всьому пройшов.
Українські захисники завзято захищають рідні землі. Вони з технікою на «ти», і у них одне бажання на всіх – вільна українська земля.
Ну, щоб вони взагалі сюди вже більше ногою не ставали. Щоб запам'ятали не на 100, а на більше років.
В українському класифікаторі немає професії винищувач шахедів. Але герої нашої розповіді хочеться називати саме так. Артем служить у військово-морських силах і кожного чергування робить все для того, аби гидотний звук літаючої балалайки мешканці Одеси не чули, або ж чули, проте недовго.
Це страшна реальність наших міст. Цей до огиди дзижчащий звук змушує, хапаючи дітей, бігти в укриття чи шукати рятівні дві стіни. Почувши так звані виходи, згодом ти перестаєш його чути і, промовляючи наче молитву «Слава нашим ППО», нарешті засинаєш. Проте для них, винищувачів ракет і мерзенних російських балалайок, ніч триває, допоки вони не передадуть чергування іншим, які також бережуть наші сон і життя. Звичайнісінький на вигляд юнак, спокійний і неговіркий. А між іншим, зокрема і завдяки йому, одеське небо після чергового повітряного бою знову стає спокійним і тихим. Старшому матросу Артему всього 20. Повномасштабне вторгнення він зустрів на строковій службі. Уклав контракт зі Збройними силами і, пройшовши відповідну підготовку, отримав призначення у військово-морські сили. Нині Артем перебуває на посаді старший командор зенітно-артилерійської команди ракетно-артилерійської бойової частини одного з кораблів Військово-морських сил України.
Я знищую ворожі цілі, які летять зі сторони моря в сторону нашого міста. Зараз в мене така бойова задача.
Чергування триває добу, далі тренування і знову чергування. Такий насичений графік, звісно, стомлює, але й приносить вагомі результати. На рахунку екіпажу корабля декілька знищених і крилатих ракет, і БПЛА. За допомогою якого озброєння ці смертоносні повітряні цілі вдається уразити, говорити поки не можна. Але про деякі таємниці професії Артем все ж таки розповів. Зокрема, як відбувається полювання.
Я на своєму бойовому посту, і поряд зі мною стоїть коригувальник, це мій старшина, в якого є прибор нічного бачення, в який він може спостерігати ту чи іну ціль, яка наближається. Коли вже я собираюсь відкрити огонь і відкриваю його, він бачить мої траси, які летять в небі, і він бачить цей безпілотник. І вже по цьому він мене коригує правіше, лівіше, чуть вище чи ниже, і далі я вже по його коригуванням відкриваю другий залп, третій, четвертий.
Близько тижня тому Артему і його зміні вдалося приземлити чергового безпілотника. Про ці результативні влучання юнак розповідає без жодного пафосу. Лише зауважує: дякуємо Богу, комусь врятували життя. Хвилини, відведені на розмови, добігають кінця. Час на чергування. Наостанок виважена і підтверджена кожною хвилиною його служби фраза.
Перемога однозначно за нами, ми сильні.
А тобі, Артем, і всім твоїм побратимам щиро дякую від усієї Одеси мами, яку ти бережеш щоночі.
В екстремальній ситуації важливо подолати паніку і страх та чітко дотримуватись алгоритму дій, особливо якщо знаходишся під водою. Для цього наші воїни формують навички, доводять їх до автоматизму та вдосконалюють часові показники, щоб за потреби без вагань вжити необхідних заходів для власного порятунку чи порятунку своїх товаришів.
В ході бою неподалік водойми чи при форсуванні водної перешкоди є ризик опинитися на глибині у повному спорядженні та з боєкомплектом, що додають людському тілу чимало ваги та прискорюють рух на дно. Як не розгубитися в такій ситуації, подолати страх і паніку та швидкими чіткими рухами допомогти собі виплисти в броні або скинути усе спорядження для власного порятунку, вчать військовослужбовців інструктори пошуково-рятувальної служби та водолазної справи.
Основне те, що нам потрібно навчити хлопців, це якщо вони попадуть в екстремальну ситуацію, він максимально швидко повинен скинути з себе спорядження, щоб залишитись живим. Цей курс новий, він робиться з нуля. Ми завжди щось вносимо нове, смотримо, що потрібно хлопцям. Ми вже випустили три групи, зараз у нас четверта група.
Впродовж кількох днів інструктори викладають теоретичний і практичний курс підготовки. Кожен день насичений своєю особливою програмою, щоб передати за короткий проміжок часу максимум знань та досвіду з порятунку на воді.
Я навчився скидати спорядження в воді, а саме бронежилет, каску, ремень спорядження, він же РПС та РБІ, особистий рюкзак. Навчився, переборов страхи відкривати очі в воді.
Перший раз, як в бронежилеті опинився в воді, то, ну, важко, бо на тебе ще дополнительна нагрузка давить. Ну, якщо слухати інструктора і що він каже, то в принципі все виходить, ну, добре.
На думку інструкторів, кількох днів підготовки замало, аби навчитись водолазній справі, тож вони намагаються розширити програму підготовки. А поки слухачів вчать основам, щоб у разі лиха на воді вони змогли зорієнтуватись та врятувати власне життя чи життя побратима.
Повернення до повноцінного життя хворих чи поранених – місія колективу Одеського реабілітаційного центру «Мотус». Реабілітацією військовослужбовців фізичні терапевти центру почали займатися з моменту появи перших поранених захисників.
Нарешті впевнено він крокує до місця, в якому, Дмитро переконаний, відновиться остаточно. Це реабілітаційний центр «Мотус», колектив якого органічно поєднує в собі професіоналізм та велике серце. Свого часу заклад створювався з метою надання відповідної допомоги дітям та дорослим, що потребують реабілітації. Проте з моменту появи перших поранених захисників «Мотус», не вагаючись, безкоштовно почав відновлювати і військовослужбовців. За півтора року допомогу було надано більше ніж 100 особам. Дмитро – один з них. Чоловік-доброволець. Перебуваючи у підрозділі розвідки, отримав складну мінно-вибухову травму, внаслідок якої був позбавлений можливості ходити. До всього переніс інсульт і частково втратив рухливість. Кілька операцій, тривале медикаментозне та санаторно-курортне лікування. І нарешті захисник розпочав фізичну реабілітацію, яка вже має позитивну динаміку.
Ходити більше став. Я вже вчора другий раз пройшов 12 кілометрів. До цього я так не ходив. Я відчуваю, рука трохи краще стала рухатись, вище підніматись почала. Треба вірити в себе. Хлопці допомагають, реально допомагають.
Тричі на тиждень протягом години йому допомагає Олександр. Втім, заняттями у центрі ця допомога не обмежується.
Намагаємося їх всіляко підтримати, тому що це основне. Якщо в людини немає бажання відновитись, він ніколи не відновитись. Я йому показав комплекс вправ, які можна робити вдома.
Фізичним терапевтам центру доводиться мати справу з різними видами травм та захворювань.
Мінно-вибухові травми, це черепно-мозгові травми, це переломи кінцівок, які були під час бойових дій, це вогнепальні.
Схема реабілітації, яка базується лише на доказових методиках, починається з ретельного вивчення анамнезу травми чи захворювання. За потреби містить і консультації суміжних спеціалістів.
Ми використовуємо при нашій фізичній реабілітації тільки доказові методи фізичної реабілітації. І весь час наші фізичні терапевти проходять обучення. У нас ще є така практика, що ми запрошуємо до нас лікарів, це рентгенологи, наприклад, чи терапевти, чи навіть хірурги, і які в нас проводять семінари чи зібрання, щоб у нас вдосконалити наші навики.
Увесь важкий шлях відновлення захисники проходять зі своїми фізичними терапевтами разом.
Буває таке, що людина, вона не може якихось проміжок часу бути в нас, їй потрібно від'їхати чи бути в частині. Ми записуємо це навіть відео, там, знімає себе, як то кажуть, фізичний терапевт і відсилає ну, підопічному, і він ці вправи робить. І потім вони весь час на зв'язку.
Якісна фізична реабілітація наших захисників фінансується з благодійного фонду, який наповнюється за рахунок донатів людей чи організацій. Поповнити цей фонд будь-якою сумою може кожен з нас, адже повернути здоров'я тим, хто втрачає його заради миру і спокою нас і наших дітей, найменше, чим ми можемо віддячити нашим героям.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!